Класне зараз переведення, точніше така подача до штрафного майданчика. І пробиває. Пробиває Ткаченко. Ось Ткаченко пробіг метрів вже 30-40. Віддає зараз на свого партнера. М'яч у штрафному майданчику, повернення на Ткаченка. Можна робити подачу. Є подача до штрафного майданчика. Боротьба вже у воротарському майданчику. І що ми бачимо? Забиває зараз харківська команда. Забиває у нас номер 9. Карпізін, найкращий бомбардир Металіста 1925. Ось зараз Карпізін з м'ячем. Проходить сам і вирішив так пробити. Подача від Панченка. Хороша подача і прямісінько на голову. Олексій Товарчі. Плічко. Плічко номер 17. Зміщується в центр. Плічко під удар. Але удар не виходить у Олексія. Проте м'яч залишається у харків'ян. Є отакий удар. Кирило Жуковський. Ось така передача вперед. І хороша передача. Подивіться, м'яч у штрафному майданчику зараз з Оболоні. Буренко. На Корха. Корх в один дотик вперед. І тут Кирило Мороз біжить. Кирило Мороз перший на м'ячі. Кирило Мороз у штрафному майданчику прибирає під себе. Зміщення в центр від Колісника. Подача, такий, передача на дальній фланг. Скидка під удар. І тут Тітов блокує цей удар. Але харків'яни залишаються з м'ячем. Металіст з м'ячем залишається. Ткаченко. Дають йому простір. Кирил Корх подає на дальню. І там є Тітов. Іван Багрій 1 в 1 проти Ростислава Лящука. Іван Багрій робить подачу на точно свого партнера і рятує зараз.
Ох, який молодчина в цьому епізоді Владислав Колісник віддає передачу точно свого партнера Іван Багрій. Іван Багрій бореться проти двох. М'яч залишається у харків'ян. І ось так пробиває.
Вже наприкінці лютого ми побачимо знову наш український футбол, повернення українського футболу. А зараз супер шанс у гостей. Іван Мартинов рятує свою команду. Атака продовжується. Багрій. Багрій, подача засильна. Хороша подача на дальню штангу. І тут скидка була на Івана Багрія. Став цей епізод Лящук. Роєнко. Ось тут потрібно бути обачнішим Роєнку. Він не зовсім був обачний. А от Іван Багрій зіграв як Ліонель Мессі. Зараз дуже технічно, дуже класно. Перекидає він голкіпера Івана Мартинова. І рахунок 2-0. Іван Багрій є в центр простір. І дійсно ось передача прямісінько в центр. Простріл заблокований. Гомонець. Спроба номер 2. Ні. Ось зараз подача є. І ось йде праворуч на Ілью Хомича. Ілля Хомич подає до штрафного майданчика. Матвій Панченко загострює прямо зараз. Намагався закинути туди за спину. Хороша передача в центр, але Олександрівський не зовсім вдало прийняв. І зараз супершанс у Металіста 1925. Подача від Панченка. Боротьба у штрафному майданчику.